Друзі, всім привіт! Сьогодні повернули, сьогодні субота, ОГІР ФЕСТ, повернули кобилку парувати, Любаву, сліпа. Кобилка від мене 16-го року народження, 9 років кобилі. Такого жеребчика ми вже знімали. Микола Миколайович каже, що вже буде в Ємільчин їхати.
Да, показує, що це район цей жеребчик.
100% каже, що. Дивіться, який красень. Я кажу, що це дуже кобила дає моцні лошата.
Да. З того лошадка буде дуже крепкий кінь.
Не? Потім приїде колись на змаганечка. Шкода, що він не має ще одної ноги білої.
Ну.
Красень.
Ну, якщо подивитися, то да, якщо йому 9 днів, яке воно грудасте, то буде дуже крепкий жеребець.
Тьфу на тебе, який ти не файн.
Кобила гарна, ну, батько його ось стоїть батько.
Так. А це наш Юрік. Першерон, Юрко.
Він по тому жеребцю.
Артем, ну? Що це?
Сідай зверху.
Коняра.
Коняра?
Сідай.
Каже Миколаївич старший, що цей, що хоче до хати такого приволочити.
Та треба щось привезти, скільки ми вже тим секонд-хендом можемо їздити?
Такий секонд-хенд. Та двох відвіз, що не знаєш куди?
Він се надивив, ну що?
Ти сміничани двох відвіз, одного забрав, ще й каси добавив.
Ну там є що теж вибрати, тих сміничанах, бля. То що вони лише чотири привезли.
Юрик буде завтра на фестивалі. Миколаївич, як? Ану, прокоментуй ти, будь ласка, як цей?
Гарний жеребець. Грубий усе. Та воно треба по лошатах жеребця судити. Он продукт його стоїть. Ну, лоша мені понравилось, теж не дуже.
Ти близько до нього йде, а не від нього.
Дуже гарний буде. І так жеребець сам себе теж високий, грудина, що тут. Вильот шиї теж в його правильний, висоти хватає, глибини хватає, нога груба, що ще з його хотіть.
Тобі не можна ставати коло коней теж.
Сильно високий, да?
Я думав, що Миколаївич метр у стрибку, а він <laughs> півтора у стрибку. А такий. Йдемо зараз парувати.
Я скажу, що стоїть такими жеребцями парувати, того що ви за одну паровку добиваєтеся того, чого на новоолександровських конях, щоб добитися, вам треба роки. Якщо взяти Олегового Бруна і Факіра, там така пара коней, що там відео просто того не передає. І це зовсім наче конституція тіла виходить. А ось от такої кобили, от такого жеребця, це така полукровка буде, що дай дороги.
Ну класнючий, тьфу на нього. Він, я знімав відео, то йому 3 дні було, або 2, або 3. А ти диви за пару днів, який він. Груди він передає сильні.
Ну, перед широчезний такий, воно маленьке, подиви, які грудина в його, які перса в його вже. І це ще 9 днів такі лошадки.
І кобила сама теж кобила хороша.
Та вона підсіла вже, та вона, бля, як піч була.
Ну, то все, то подивися, для новоолександровської кобили це ну, в неї груба нога.
24 нога в неї. І мичка така, що копита гарні.
Ну, мички, все. Гарна кобила, гарний жеребець,
Вона, шкода, вона ту руку лошичку від сім скинула.
і получається гарне потомство, таке як треба. Да, Вітьок, придумай названня вже йому. Це вже Вітьок спать не буде.
А як, а ну що ти там придумав?
Я б його Янош назвав, Вітьок. Янош? Ну.
Ти, блядь, щось такого має наш... Януш. Він мені, я не годен, знаєш, на язиці таке ім'я.
Треба одну ногу йому домалювати. Одну ногу білу домалювати, ні?
Цим, як це воно називається, це що рани заливають, я забув.
Чи міспрей?
Ні-ні, отбілювати.
А.
Ногу по коліно намазать, шерсть вибіліє, та й буде біла.
Ну, підведи до Юрка до неї. Але тако спереду, що воно?
Вона зараз пара.
Ні, та як пари.
Зараз би
Попускай, попускай, попускай його.
він не є тепер, він вже
Та ж вона парується. О. Все, забирай, забирай. Так, друзі. Забрали.
Вася, в тебе документи на неї були чи не було?
Є документи?
Є документи, щоб глянути, що в неї в родичах.
Паспорт? То треба, бо то у цей. Дома документи.
Я б сказав, що в неї або русські, або совєтські ваговози 100% є в родичах.
Ну є оці п'ятна характерні. От я кажу, оце характерне пятно, що.
100%. Оце як є оце сідіна оця, то це 100% в неї совєтські коні є в родичах.
Ну, вона широка, вона не може бути, щоб вона цей.
Ну, вона не чиста Новоолександрівська, в неї 100% що або русські, або совєтські.
Тож вона походить з цього. З.
А вона таврована, вона з Луганська.
Як воно? Соломахіна ранчо.
А вони, мабуть, з Луганська не привезли, бо раніше не таврувало коні.
Ну, та десь вони привезли цей, лошичку. Напевно. І вона, бо писали, коли воно було в мене, що вона лошам око вибила.
Угу.
Вона ще роботу нехило має таку. А так. Юрко віддихає. Першерони сьогодні на фестивалі показали, що першерони теж вміють тягати. А ні.
Достойно.
Да, дійсно, достойно. Це легкий груз. А якщо б цим коням, що тако прилетіли, додати ще був зо три кудзики, то я думаю, що першерони показали, скільки вони можуть тягнути.
Ну.
Передає він гарний зад, розколоті такі.
Ну.
Лошички особливо є такі.
Та й зад широкий на сім'ї є.
І має мечки, що нормальні ноги. Що типу не худа нога. Маю на увазі, що нема цього. Яська вже бачили. Ну, якщо покажу цього. Де? Ти подиви, видиш?
Ну, але бачиш, його теж виход шиї який там треба.
Аматор, чуєш? Аматор, аматор буде, аматор. О! Матадор. Аматор.
А зараз щось будемо балакати.
То ще далеко. Дуже.
Нічого, треба наперед балакати. Вася тут як зоотехнік, у вас будемо з Васею балакати.
Ви зі мною будете вечором балакати.
То ще є, отам ще в горбі є брат Вовчик. Він селекціонер. Він. Оце одно.
Друзі, цікаво, скільки Юрко на вагах покаже.
900 кіль. Пока.
Варя буде мати 9 соток?
Буде. Я думаю, що буде.
Ну, ваги, як то кажуть. Як на ці кажуть, скільки тебе вийшло з гектара тонн?
Вони не все.
Ваги покажуть. <laughs> Отак. Всім здоров'я, всім добра, підписуйтесь на канал. З вами були ведучий ферма сільського вчителя я Василь, Микола Миколайович Хоменко і підростаюча підмога. Молодший Хоменко. Всім здоров'я, всім добра.